У Німеччині 23 лютого відбудуться дочасні вибори до Бундестагу. Головний претендент на посаду канцлера Німеччини, кандидат від ХДС Фрідріх Мерц, на редакційній конференції німецького агентства преси заявив, що він буде у разі обрання канцлером узгоджувати підтримку України з своїми союзниками Великою Британією, Францією і Польщею. І він сказав, що це стосується і постачання озброєнь, зокрема і крилатих ракет Taurus. На закиди своїх опонентів, зокрема від Соціал-демократичної партії Німеччини, яку, до речі, представляє Олаф Шольц, чинний канцлер, який також претендує на посаду, залишити за собою посаду канцлера, так от йому закидають, що його позиція у питанні постачання крилатих ракет Taurus є така зигзагоподібна. Він сказав, що це не так, і підкреслив, що він завжди говорив, що потрібно було доставити ці ракети, і він би їх доставив. Тож сподіваюся, що Фрідріх Мерц переможе на виборах, стане новим канцлером Німеччини, і ми скоро побачимо його рішення про постачання Україні крилатих ракет Taurus.